Кавун – це не просто соковитий плід, який асоціюється з літньою спекою та освіжаючими перекусами. Тримай 11 фактів, які тобі сподобаються. Його почали вирощувати понад 5 тисяч років тому. Насіння кавуна навіть знайшли в гробниці Тутанхамона. Уявляєш, фараони теж їли кавуни. Родич огірка, а не дині. Хоча кавун часто порівнюють із динею через схожий вигляд і солодкий смак. Генетично він ближчий до огірка. Обидва належать до сімейства гарбузових, а їхні плоди мають подібну структуру, тверду шкіру та соковиту м'якоть. У В'єтнамі кавун асоціюється з удачею та процвітанням. Під час святкування Тет, в'єтнамського Нового року, кавуни часто подають на стіл як символ достатку. Їх яскрава м'якоть і зелена шкірка символізує життя та надію. Кавун – це не фрукт і навіть не овоч. А тепер увага! Біологічно кавун – це ягода. Так-так, величезна, важка і солодка ягода. Кавун – один із найкращих природних способів втамувати спрагу. Води в ньому більше, ніж у спортивних напоях. А ще нуль жиру і лише натуральна солодкість. Найважчий кавун у світі важив більше 159 кг. Його виростив фермер у США. Щоб ти розумів, це приблизно вага двох дорослих людей або цілої ванни кавунового соку. Їстівна кожна частина – м'якоть, насіння і навіть шкірка. У Китаї, наприклад, кавунову шкірку маринують, а насіння обсмажують і жують, як насіння соняшника. Бувають жовті і навіть квадратні. У Японії вирощують квадратні кавуни спеціально для зручного зберігання, а жовті сорти мають медовий присмак. Якщо кавун перезріває або довго лежить у теплі, в ньому починаються процеси бродіння. Тоді він може буквально вибухнути. Тому ніколи не залишай кавун на сонці.
Вчені довели, коли ти їси кавун, у мозку зростає рівень дофаміну, гормону щастя. Більше половини всіх кавунів у світі вирощують саме в Китаї. Щороку понад 60 мільйонів тонн. Це майже якби кожен житель планети отримав по кавуну. І ще залишилось би на добавку. У них навіть є фестивалі, присвячені цій ягідці. А тепер чесно, який факт тебе найбільше здивував?